Поляки, вони вирішили, що вони не підуть, і вони будуть далі бути окупантами Західної України, і вони почали з українцями війну. Ця війна закінчилася тоді поразкою, на жаль, українців, але тільки через те, що українці були затиснуті з усіх сторін, просто з усіх сторін були затиснуті ворогами, і полякам неймовірно допомагала Антанта, просто спонсорували їх вплоть до того, що туди приїхав цілий французький корпус, який воював проти українців. В цій ситуації, звичайно, ми маємо пам'ятати про це і ніколи не пробачати цим так званим європейським розвиненим там цивілізованим, які знищили українську народ, Західну Українську Народну Республіку руками Польщі. Так от, цікава річ. Ця війна закінчилася окупацією Західної України, потім там були різні перипетії, але в будь-якому разі поляки потім підписали сепаратний, фактично зрадницький по відношенню до українців мир, який дав Ризький мир, який дав можливість Західну Україну окупувати. Вони ввели на Західній Україні антиукраїнський жорсткий режим. Але е, фактично от ми можемо сказати, що ця українсько-польська війна в двадцятому столітті вона продовжувалася далі, тому що була ОВО, яка воювала фактично з польськими окупантами, була УПА. І от е, тоді е, виникає ситуація, що в сорок третьому році армія Крайова, так звана польська, вривається на територію Західної України, перш за все Волині, і просто починає системно знищувати українське населення для того, щоб коли війна закінчиться, оголосити, що тут живуть одні поляки, а відповідно, раз тут живуть одні поляки, ця територія має бути в складі Польщі. І через це фактично виникає ситуація, коли треба було українцям мати військову силу для оборони. Така сила була, це була УПА. УПА вщент розгромила польську шовіністичну армію Крайову, реваншувалася за поразку в українсько-польській війні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. І це була дійсно велика перемога. Завдяки УПА ми маємо зараз Західну Україну в складі України. І зараз ми маємо ситуацію, коли чому Польща, от, наприклад, сьогодні так люто ненавидить Бандеру, польські шовіністи чому так люто ненавидять Бандеру і Шухевича? Да тому що вони програли, і тому що якраз Бандера і Шухевич – це ті люди, які утерли носа цим знахабнілим шовіністам, які вважали, що українці – це бидло, яке має їм служити. І, власне, через це є така і ненависть. Сьогодні от якраз ми бачили на цій прес-конференції був представник від Польщі, який так само поливає брудом УПА, поливає брудом Бандеру. І це насправді робиться просто через те, що поляки, на жаль, ну, можливо, не всі, але ті шовіністично налаштовані поляки, вони не втратили цього відчуття, що вони є, ну, скажімо, господарі на Західній Україні, що вони хочуть і далі якимось чином це своє окупантство виправдати якимось чином. Насправді вони були окупантами, і це була справедлива війна, яку, власне, вела українці, вели українці для того, щоб звільнити українську землю від окупантів. І от якраз боротьба УПА це була дуже, скажімо, така серйозний етап в українському націоналізмі, тому що була створена ціла армія, яка діяла саме на засадах українського націоналізму під керівництвом ОУН революційної.
Потім, звичайно, коли німецькі, коли була виграна спочатку українсько-польська війна, потім, коли німецькі окупанти пішли, знову повернулася більшовицька окупація, і УПА продовжила боротьбу вже з більшовицькою окупацією. Як ви знаєте, ця війна йшла фактично ще до середини п'ятдесятих років. Звичайно, що активна фаза вона швидше закінчилася, але останні боївки, останні бункери, вони трималися ще до середини п'ятдесятих. І це вже було в великій мірі повторення того, що було в двадцятих роках на Східній Україні. Та ж сама ситуація. Вже зрозуміло було, що в принципі то війна програна, але справа честі вища. Тому треба було, щоб треба було боротися до кінця, треба було прапор боронити до кінця. Це так само, як прапор Холодного Яру, коли вже оцей бойовий прапор Холодного Яру, коли вже фактично всі загинули, але все одно останні воїни Холодного Яру, вони зберегли прапор, вони не віддали його ворогам. Так само ми маємо ситуацію з УПА. Це були люди, які йшли до кінця, які розуміли, що ця боротьба, вона йдеться для майбутніх поколінь, щоб майбутні покоління мали традицію, на яку вони можуть спертися, щоб сказати, що українці воювали до кінця, а не просто як е, свині пішли на забій. Тому в цій ситуації це, звичайно, величезна історична роль Української повстанської армії. Ми можемо говорити про те, що е, в ідеологічному сенсі, якщо ми говоримо про е, те, що відбувалося е, в момент Другої світової війни, то в ідеологічному сенсі були певні нюанси. В сорок третьому році відбувся третій великий збір ОУН, саме ОУН революційної, який е, мав на меті певною мірою е, пристосувати, як це тоді називалося, ідеологію українського націоналізму до умов війни. Е, тобто тоді було зрозуміло, що е, треба якимось чином, ну як тоді, тоді, скажімо так, відбулася яка ситуація. Частина людей, які стояли на таких опортуністичних позиціях, вони вирішили проштовхнути через рішення цього великого збору, тому що ні Бандера, ні Стецько, вони були ізольовані фактично, вони на той момент знаходилися в німецькому концтаборі, вони не могли впливати на ситуацію. Скористатися цим і проштовхнути деякі речі, які, ну, скажімо так, трошки викривили український націоналізм в бік лібералізму. Але з іншого боку, ми бачимо, що також був і певний позитивний момент, тому що був зроблений певний акцент на соціальних питаннях. Безумовно, третій великий збір, він приділив багато уваги соціальним питанням, це правильно. Але те, що він приділив багато уваги суто ліберальним уявленням про політику і політичну систему, це безумовно погано і це має бути засуджено. І потім це Бандера і Стецько засудили, і вони відійшли від цього, потім, коли вони знову повернулися до активної політики. Власне, після війни ми бачимо яку ситуацію, що УПА вела далі боротьбу на території Західної України, а те, що відбувалося, а, ну, скажімо, актив ОУН, керівництво ОУН опиняється переважно на еміграції. Тобто, звичайно, що Роман Шухевич, він вів тут боротьбу до останнього в Україні, загинув в бою, а Бандера, Стецько, Ленкавський, інші керівники, вони в той момент знаходилися вже на еміграції. І в цій ситуації, як я вже казав, коли Керівники, авторитети, дійсні авторитети українського націоналізму повернулися до активних дій, вони, звичайно, провели деякі корекції, які були, коли їх не було. Ну, це як будь-який господар, коли він надовго йде з хати, потім повертається, там щось без нього робили, він поправить, зробить, поправить так, як він вважає за потрібне. От відбулося, в принципі, те ж саме, що е, ті от моменти, про які я казав, вони одразу були зняті, і організація знову стала на засадах здорових. Але інше було вже питання, що е, треба було жити і пристосовуватися до умов еміграції. Тобто, коли Бандера був революційним бойовиком на Західній Україні, це було одне. А коли Бандера вже був е, певною мірою залежний від тих держав, які його тримали, на яких територіях він жив в той момент, це було вже зовсім інше. Тому що е, йому доводилося вже миритися з тим, що була, по-перше, двополярний світ, в якому була, е, скажімо, ліберальна, капіталістична сторона, яка протистояла комуністичній. І, звичайно, що це була ситуація, коли е, треба було так чи інакше узгоджувати. Звичайно, що якнайменше цього хотілося, але доводилося узгоджувати свої позиції з цією от ліберальною стороною, тому що тоді ясно було, що головний ворог – це Москва. І тільки таким чином можна було цю Москву побороти. Е, в цій ситуації ми розуміємо, що е, оцей от момент, він дуже сильно вплинув, ця еміграція, вона в свій час негативно вплинула на отих от перше покоління керівників ОУН, які мельниківцями називаються. І так само вона почала трошки негативно впливати і на ОУН, яка теж була на еміграції. І тут от починається, скажімо, той момент, що е, якщо ми говоримо про Мельниківську ОУН, то вона взагалі дуже швидко переходить на такі консервативно-ліберальні позиції. Е, і, в принципі, вона починає співпрацювати з ненаціоналістичними різними теж структурами, е, які діяли на еміграції. Якщо ми говоримо про ОУН революційну, то, звичайно, що формально ідеологія зберігалася, тобто від, від збору до збору великого, звичайно, все формально декларувалося, якби без особливих змін, але реально ми бачимо, що просто структурно кадрова організація деградувала, тому що вона існувала в умовах, коли це еміграція. Еміграція, вона завжди, як всі це кажуть, і Бандера в свій час це знав прекрасно, вона розхолоджує, вона не сприяє активізму, вона не сприяє революційній боротьбі. І в цій ситуації, звичайно, виникла ситуація, коли з одного боку західна, ну, те, що було на території України, це були оті останні лицарі, які воювали до кінця, і їх просто вбивали, і ця традиція переривалася. То те, що відбувалося на еміграції, воно було, по-перше, ізольоване від України майже повністю. А те, що Бандера і Ленкавський, і Стецько, поки вони, звичайно, були живі, здорові, вони тримали це все в кулаку, тому що вони були людьми безумовними лідерами, авторитетами, але потім Бандеру вбили, хтось помер своєю смертю, хтось просто постарів. І в цій ситуації, звичайно, вже ті, які були за ними, вони не завжди були подібними до них революціонерами, вони не завжди пройшли ту школу, яку пройшли вони. Вони, можливо, ще вже були на Під серйозним впливом цієї ліберальної системи, в якій вони існували, і в результаті це все потихеньку-потихеньку деградувало. І в результаті вже станом, коли в Україні була проголошена незалежність дев'яносто першого року, ОУН не, це вже не була та, та ОУН, яка була в двадцятих,